Оце підхід правильний. Тому, друзі, да, це правда, тут нічого немає, він буде імпровізувати текст. Там з іншого боку теж нічого нема. Я вам набрехала, щоб знали, як оце вірить рудим жінкам. Тому, друзі, дякую вам ще раз за цей прекрасний час. Передаю мікрофон Жені і що? Як воно буде? Женя, успіхів!
Дякую, Оля. Привіт всім, кого не бачив. Привіт всім. Задовбав. Трохи контекст. Уявіть, що наступні вірші написані людиною, яка насправді не виходить з дому, в якої два коти, є екзистенційні питання до себе і світу, в якому навіть просто немає причини виходити. Тому все це написано ніби за склом. І це, звісно, не про мене. Ви не подумайте. І щоб ця людина якомога швидше повернулась додому, до своїх двох котів, я буду читати вірші без паузи, без зупинки. Врахуйте, це не один вірш, це 6 віршів, але вони будуть просто без паузи. Я буду робити паузи, максимум попити водички. В цей момент не дивіться на мене, закрийте очі, або я соромлюсь, а давайте. Колись давно для мене музика була як відповідь на все. Тримала при своєму розумі про те, останні роки дні гримить замість мелодій гуркіт від ракет. За ним я чую ще валяться вщент зруйновані каркаси від домів. Тих, у чиї вікна до війни потайки заглядав, аби дізнатись, на що схоже інакше, сповнене надією життя. Тепер в них тільки темрява і пустота. У цій тиші не можу стримати той стан, коли ледь-ледь помітно я хитаюсь, втрачаю рівновагу, немов би хвиля, благаючи про штиль. Відтак, через безсоння і хвороби я втомлююсь балансувати на межі. Заразом гострі, як думки ножі, стають дедалі ближче. Чужі леза гвалтом думають мені. Чи будуть і далі темними часи, міста палати, а їх вогні чи зможуть цій тиші заколихати мене сяйвом перед вічним сном? Приходжу до церкви, священник мені у гріхах сповідається, виховую сором в думках, у діях своїх, а тіло здригається, як ряботиння від кожного дотику. Це невиліковна хвороба, як спалах на сонці, як боротьба полюсів, танцю Шиви і карнавала. У ліченій спробі чогось досягти коньяк дістану. Дивись на стакан, отче, скажи, коли буде достатньо.
Ось ми зустрілися знову. Що відчуваєш? Час загустів і простір стискає у грудях. Все тому, що я завжди лишався при тому, не божеволів. Бува, нерухомо лежав 2-3 дні, поки фантазії масували мене під ковдрою, заливали вино з похмілля. Я пручався і пив. Знущання? Можливо. Єдине, чого не пробачу їм, що окриляли мене надією. Колись рятувала поезія, а тепер у вікно дивлюся і бачу гарних людей. Як гарно вони йдуть вулицею, як весело граються діти, як впевнено рухаються коти. Колись і я вмів радіти речам без хтивості і танцював так, ніби за мною не догоряли мости, але я розучився жити без остраху можливої близькості. Ховаюся за стінами, залишаюся на самоті. Спогади, як спраглі до крові шипи, але це ще не привід журитись. Очі блукають знову і знову, чи то мокрі от зливи, чи то заплакані. У долонях ховаються, серед дерев тиняються, а дощ сильніше. О Боже мій, куди ж мені, куди сховатися? Коли тобі складно, зізнайся в коханні. Поки живий, поки ще б'ється серце, поки ще б'ється серце, тобою граються. І так щодня, поки земле вертиться. Невиплакана сльоза давить зсередини. Вона є передвісницею смерті, самогубства душі, що не винесла звинувачення і не знайшла собі виправдання. Берег самотності покритий білим піском. Щось із першим припливом з морської піни народжується. Рвано і п'яно, в сутінкових барвах, втомлені, але гарні, з музичним супроводом імені святого Луки, супутника Павла, автора Євангелія, приховуємо від Божого погляду не топлені недопалки у недопитих склянках. Вони розбухають, як бруньки у дерев, розлітаються, як приквітки. Дивно, що ми не кохаємося метафорами, а говоримо прямо. І з кожним заходом сонця безпосередність стає все більш недосяжною. Чому? Я не знаю, мила, я не знаю, кохана, це складні питання занадто. Минуле мені не грає, майбутнє абстрактне і тільки щоденна реальність важлива. Яке ж це щастя не впускати в життя зайвих думок. Я більше ніколи не буду собою, не хочу ним бути.
Але я зрозумів, як це працює. Коли щось зникає, починаєш бачити це усюди. У кожному фільмі, між рядків пісень, на периферії погляду, у натовпі в переході з театральної на золоті ворота, і між вами утворюється новий зв'язок. Невербальний, з її образком на стіні у спальні, із недопитими склянками, зім'ятою постілю, забутою на кухні запальничкою і пустими пляшками. Моє нове життя – це неконтрольовані фрикції спогадів. Спалах! Вона посміхається. Спалах! Тримаємось за руки. Особливо зранку, коли серце стискає нудота, я бачу знову, випадково, наші спільні фото і не знаю, що відчувати. Сміятися, плакати. Закоханість – це найвищий прояв самотності. Земле палає, мені вже байдуже. Ось-ось помру, а так і не став. Простим, незворушним, таким, що не мав жодної підозри, що шкода прийде ззовні. Залишався прихильним праведним вчинкам, хорошим текстами, гарних людей. Як завжди й казав. А зараз просто душа, що тягає за собою мерця. Філософує без хітона, пожовклі очі втомлено спотикаються, коли біжать по рядках. В роті ховаю невисловлені слова. Ненависть деструктивна, кохання потребує форми, а я потребую твого тепла. Обережніше, я захворів, і я хотів би тебе хвилювати, але замість мене у чужій пам'яті залишається пустота. І це не темрява, це не сутінки, а темрява, і я в ній. Грубі обриси тіла перетворюються на тінь. Мистецтво було ключем до виходу із пітьми, і я загинув, коли спробував утекти. Час не проходить, а минає. Горить життя, єдина мить, миттєвість, вічний спів, що поступово затихає. Нема жалю, немає втоми, є страх лишитися ні з чим, і він болить, лють неймовірна, вологі очі застила. Все затиха. Від мого світу залишається сірник, палає рік, а відчувається, як мить. Все затиха. Дякую вам.